Після оголошення підозри депутату і голові фракції «Свобода» у Волинській обласній раді Анатолію Вітіву спеціалізована антикорупційна прокуратура готова обрати йому запобіжний захід. Нагадаємо, НАБУ запідозрило двох депутатів обласної та міської ради в отриманні хабаря, нібито 30 тисяч доларів за зміну цільового призначення земельної ділянки, аби були законні підстави для будівництва багатоквартирного житлового будинку. Слідчі кажуть, що задокументували факти надання та отримання частини коштів, а саме 15 тисяч доларів. Телефонний номер депутата не на зв'язку.
Вже подано до суду клопотання про застосування запобіжного заходу одному з підозрюваних. На сьогодні це клопотання поки що не розглянуто.
Який запобіжний захід просять прокурори?
Ми будемо просити тримання під вартою і з альтернативою застави.
Який розмір застави?
Я поки не можу це говорити.
Підозру оголосили і користувачу земельної ділянки у Луцьку.
Згаданих осіб не затримували.
А двом іншим фігурантам вже обирали запобіжні заходи?
Ні, ще не обирали. Найближчим часом будуть направлені до суду клопотання про застосування цим підозрюваним запобіжних заходів і по результатам судових засідань буде оновлена інформація.